Добрий день, діти! Давайте з вами пограємо в математичні ігри. Подивіться, скільки в нас смужок. Дві. Вверху смужка синього кольору, а внизу жовтого кольору. На синю смужку викладаємо два яблука, а на жовту одну грушу. Давайте порівняємо, чого більше – яблук чи груш? Так, більше яблук. На синю смужку викладаємо дві картоплини, а на жовту дві морквинки. Що можна сказати? Картоплин стільки ж, скільки і морквин, їх порівну. На синій смужці один м'яч, а на жовтій два кубика. Чого більше? Більше кубиків. Скільки сонечок? Одне. Скільки хмаринок? Дві. Чого менше? Сонечок, вірно. На синій смужці одна дівчинка, на жовтій два хлопчика. Кого більше? Вірно, хлопчиків. Кого менше? Вірно, одна дівчинка. Дівчаток менше. На синій смужці два потяга, на жовтій два вагончика. Потягів і вагончиків порівну. Однакова кількість. Молодці! Подивіться і скажіть, хто знаходиться ліворуч від ведмедика? Зайчик. Хто знаходиться праворуч від ведмедика? Лисичка, вірно. Що знаходиться ліворуч? Перець. Що знаходиться праворуч?
Помідор, вірно. Що знаходиться ліворуч? Цибуля, молодці. Давайте пограємо в гру, якої фігури не вистачає. Які фігури зображені? Зелений круг, жовтий трикутник, помаранчевий прямокутник, червоний квадрат. Погляньте, якої фігури не вистачає. В верхньому рядочку є квадрат, трикутник, круг. В середньому трикутник, круг, квадрат. В нижньому рядочку квадрат, трикутник, якої фігури не вистачає? Круг, вірно. Наступні фігури. Якої фігури не вистачає в нижньому рядочку? Прямокутника. Якої фігури не вистачає? Не вистачає трикутника. Наступна гра «Знайди зайвий предмет». Що тут зайве? Зайве яблуко. Яблуко – це фрукт, а інші – овочі. Що зайве? Груша. А зараз що зайве? Яблуко. Вірно, молодці. А зараз приготуйте конструктор Лего і побудуйте самостійно цифру один і два. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!